Привіт усім! Так, у мене погода не дуже. Дощ. А я дощів вже ж не люблю. Привіт усім. Сьогодні ще не з тієї ноги встала. Ну нічого, все одно будемо розмовляти. Привіт, привіт. Послухаємо щось із музики для початку. А ви збирайтеся.
Миттєва доза зволоження. Вологий блиск. Стійкий тінь від NYX Professional Makeup.
Шрірача майо!
Ніжний соус від Торчин.
Гострий!
І гострий, і ніжний. Спробуй.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів.
Так, від природи.
Чистий мій не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина,
Дякую. Привіт. Капець, ти класна, дякую. У мене сьогодні день народження. Вітаю тебе! Вітаю тебе, Яна, з днем народження, щастя, здоров'я, всіх благ. Можна пісню з днем народження? Можна? А яку саме? Дякую, будь ласка, а яку саме пісню? Зібрав. Ну, давай, спробуємо. Ютуб з рекламою. Я на інше гроші збираю, тому Ютуб з рекламою. <clears throat> Зібров з днем народження. Отже, поїхали. Вітаю ще раз з днем народження.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного.
Будь ласка. Привіт.
А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо.
Не хворійте.
Сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося.
Будь ласка, будь ласка.
Тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося.
Не у мене день народження, у дівчини Яни, яка дуже часто приходить на мій ефір майже кожен день і є моєю подружкою. Тому вітаємо Яну.
Запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко.
Купіль, відкуди я чую?
Грай, грай, вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Отже, привітали Яну. Ну що ж, поговоримо, щось ви порозбігалися, поговоримо ще. Що ви розкажете, яка у вас погода? В мене дощ, мряка й похмуро. І це не дуже мені подобається. Я тоді хочу спати і взагалі. <laughs> Коротше, мені це не подобається. Дякую за лайки, дякую, дякую, дякую.
Крім того, у мене ще сьогодні задача сходити забрати чайник. У мене теж сьогодні день народження. Володимире, вітаю вас! Бажаю, щоб у вас все було добре, щоб був мир в Україні і на всій землі, і щоб ви прожили довге щасливе життя. Якщо бажаєте, можу записати вам вітання, але вже завтра. Пишіть, кому це цікаво. Будь ласка. Ну що ж, тоді, якщо я вас привітала, буду бігти до магазину. І тоді до завтра. Замовляйте вітання, друзів привітаю безкоштовно. Пишіть. Отже, bye-bye.